Методика, чесно скажу, не нова. Вона нова в контексті його, її наукового визначення, бо буквально три місяці тому ми її науково довели, вона має тепер науковий номер ДОІ. Нарешті ми можемо сказати, що це інновація українська, яка фактично дає можливість впроваджувати цифрові інструменти громадської участі, які основуються на стандартах і принципах Європейського Союзу, директивах Ради Європи стосовно громадської участі, доброго демократичного врядування. Ця методика описує модель, як на основі даних пропозицій громадськості і в конкретних умовах орган влади того чи іншого рівня, залучаючи заінтересованих сторін, обов'язково громадськість і бізнес, має напрацьовувати ті чи інші рішення. Окрім того, обов'язковим елементом є прогноз результатів цих рішень для того, щоб зрозуміти, які з пропонованих варіантів альтернативних є найбільш оптимальним, результативним в перспективі три, п'ять, сім років для досягнення кращих результатів. Таким чином, ми говоримо зараз про те, що в умовах невизначеності, обмежених ресурсів, в умовах того, що ми не знаємо, що буде завтра, ми можемо на основі комбінації трьох елементів спрогнозувати, дати певний варіативний аналіз і прогноз, наскільки ті чи інші рішення спричинять зміни в політиці, в громаді, в міському житті, в житті окремої людини або окремій сфері економіки, соціальної політики, охорона здоров'я. Що, наприклад, як скорочення штатних одиниць в позакласних закладах, позашкільних закладах освіти вплине загалом на сферу дошкільної освіти. От. Чи зміняться ставки, чи зміниться навантаження, чи взагалі, можливо, не буде попиту на цю сферу, і наша от методика, вона може дати відповіді на ці питання. Якщо брати вже конкретні принципи, приклади, то вона, ми розробили двадцять цифрових інструментів, досить прикладних, які дозволяють, перше, визначити, кого запрошувати, наприклад, на зустріч з органом влади, для того, щоб обговорити ті чи інші рішення. От, треба запрошувати от, наприклад, внутрішньо переміщених осіб, чи не треба запрошувати? А бізнес, який треба бізнес запрошувати? Е, ну і інше.
Як провести консультації в безпечному форматі, коли от бомби на голову падають, а зібратися нема можливості. Ну, бо скупчення людей – це небезпека для цих людей. Ну, от є цифровий інструмент, який дозволяє провести консультації, не виходячи з дому, при тому якість цих консультацій буде така, як всі зустрілися в одному місці. От. Або, наприклад, ви знаєте, як ковід вплинув на охорону здоров'я в перспективі там, двадцятого, там, двадцять четвертого року. А ми знаємо, ми, у нас є методика, інструментарій, який дозволяє зібрати результати використання інструментів громадської участі всіх, які є в громаді, і проаналізувати, як ковід вплинув, як стихійне лихо вплинуло, як війна вплинула не в цілому на громаду і загалом, а конкретно вимірювано у відсотках в кожній окремій з п'ятнадцяти місцевих політик. В освіті наскільки, в соцзахисті наскільки, а може взагалі не вплинула. От ми маємо, знаємо відповідь на це. І можемо навіть вирахувати, скажімо, рівень втрат в громаді, рівень постраждалості громад, рівень відновлення в кожній місцевій політиці. Другий елемент – це освітній елемент, бо консультуватися – це добре, але якщо ми не будемо зміцнювати спроможність посадових осіб, громадських організацій, жителів, ці консультації просто будуть, ну, поговорили і пішли. Тому другий елемент, якщо перший – це цифровий елемент, цифрова компонента методу, другий прикладний – це освітня компонента, навчання через дію, коли ми не вигадуємо якісь умовних, да, ситуацій, беремо, наприклад, вашу конкретну, от прийшли до нас, берете проблему, ми не вашу проблему розкладаємо, розбираємо, як з нею працювати для того, щоб в чітко визначений термін, один, два місяці, рік, використовуючи ті чи інші механізми громадської участі або адвокаційних дій, ви отримали результат, те, що ви хочете досягти. Наприклад, якщо ви хочете полагодити дах школи, ось ви приходите через дві з половиною години, ви виходите з нашого освітнього процесу в форматі навчання через дію з відповідями і чіткими інструкціями, що треба робити. І третій елемент, скучні лекції відійшли вже в минуле, бо ми вигадали ігрофікацію, такий процес. У нас є багато ігрових полів, які фактично на які ви кладете свою проблему або ідею, граєте, фішечки, кубики, переставляєте все. І через дві з половиною години в цікавому інтерактивному форматі ви знаходите відповідь на питання, що діяти, як діяти, до кого звертатись. А якщо все не подобається, ви знову перекладаєте фішечки і картки, заново граєте і отримаєте нарешті оптимальний оптимальний покроковий план своїх дій, для, які приведуть вас обов'язково до успіху. Три такі компоненти, вони поєднуються одна з одним. Коли ми проводимо консультацію, ми тут же можемо пограти, можемо, скажімо так, щось розповісти людям. І наші учасники наших стратегічних сесій, консультацій, їм цікаво, бо це не «а давайте поговоримо, а що вас хвилює, а які проблеми». Бо ігрове поле, воно дає можливість розкритися дітям. Знаєте, до нас приходять літні люди, і вони кажуть, ой, так цікаво, а от що це у вас тут таке зображено? А це у нас зображений мер, і вони всі так, а ми ж до мера підемо, а ми пояснюємо, чому ні. І вони нарешті розуміють, а як же діяти в інший спосіб, чим звертатися до голови, до депутата, які у них є повноваження, які права і свободи є у людей для того, щоб вирішити те чи інше питання через механізми громадського суспільства. Це такий новий формат, який всім дуже заходить. І головне, навіть під час консультації люди виходять з розумінням не те, що влада не хоче щось робити, вони виходять з розумінням, а що нам треба ще з владою зробити, якщо наша пропозиція не досить реалістична. Ну, наприклад, тому що ми хочемо, там, я не знаю, от, облаштувати сквери, на це треба два роки, а у нас є лише рік. Да, от що, можливо, частинами сквер, можливо, озеленення. Тобто люди виходять не з відчуттям, що їх не почули або почули, щось врахували, а чому мою думку взагалі не записали. Все записується, але люди виходять з розумінням, а що ж треба далі робити для того, щоб його ідея була втілена. Це ж основа партнерства. І тому оце е, зміна свідомості українця фактично і є тим, для чого ми створювали цей метод D for Change. Наше завдання через механізм, через інструменти, через прикладні методики змінити свідомість українця, що він дійсно має значення, має вплив, якщо лише він є активним і готовий спільно з партнером, органом влади, бізнес, неважливо, друзями, щось робити для досягнення своєї мрії, ідеї або вирішення того чи іншого питання. У нас є дві цільові аудиторії цієї методики. Перше – це органи влади. Чому? Ну, по-перше, ми їм завжди кажемо, після того, як ви впровадите D for Change, ви нарешті почнете йти з роботи в п'ятій годині, а не о шостій, о сьомій, о дев'ятій. Чому? Бо дуже просто. Методика оптимізує робочі процеси, які пов'язані з публічним управлінням. Да? Те, що робиться зазвичай двадцять один день, наприклад, консультації, у нас робиться за сім днів. Те, що робиться аналітика два-три дні, у нас робиться за дві хвилини. Тобто всі рутинні процеси ми прибрали. За них працює наша цифрові матриці. Тому загальне завдання посадової особи – це виконати свої повноваження. Да?
Прийняти ті чи інші варіанти, визначити їх і визначити оптимальний варіант для рішення, яке буде в подальшому розробляти. Він цим і займається. Він не займається пошуком стільців, комп'ютерів, переписуванням цих купи текстів з фліпчатів. Йому показуються графіки за результатами консультаційного заходу, він на них дивиться і робить висновки. Оце важливо. Мало того, в цей процес залучається не, може, не один структурний підрозділ, а багато посадовців. Нам нещодавно навіть сказали, що з нашою грою її використовують в якомусь управлінні освіти для планування діяльності впродовж року всіх закладів освіти. Це був, ну, как би нонсенс, бо поле стосувалося взагалі шкільного громадського бюджету. Тому, как би, неочікувані є вже рішення такі. Друга цільова аудиторія – це неурядові організації. Чому вони? Бо, ну, давайте подивимось так. Всі організації е, сприяють захисту прав і свобод е, тих цільових груп, в інтересах яких вони створювалися. Да? От наша, наприклад, раніше створювалася в інтересах зоозахисників. Тепер ми працюємо в інтересах громадянського суспільства, а саме для того, щоб думка була врахована жителів на розвиток відновлення громад, що вони були долучені до стратегічного планування, це досить зараз популярна тема, щоб вони були долучені до процесів відновлення, багато всього, що є. От. І тому, і тому ми всі однакові, але має бути все ж таки якийсь прорив. Бо в умовах, знову ж таки, невизначеності, тьми, е- треба мати фонарик, да, ліхтарик, щоб дійти до і розшукати ті двері, через які ти вийдеш. І оця методика дає конкурентні переваги і посилює спроможність неурядових організацій здійснювати свою діяльність. Бо багато всі говорять про виснаженість, про те, що необхідно багато грошей. А зараз грантові програми скорочуються. Загалом дослідження показало, що понад шістдесят відсотків громадських організацій мають лише одне джерело фінансування. Це значить, сталості діяльності, ну, вона може припинитися одного дня. І от, пропонуючи до використання ці методики, це посилення, да, результативності діяльності організації за коротший термін, ніж вони раніше це робили. Якщо вони проводили консультації, це треба було на це місяць, то тепер два тижні. Якщо вони не знали, як оцінити потреби цільової аудиторії або навчальні потреби тої групи учасників їхнього освітнього заходу, ми даємо методику, яка Їй нічого не треба робити, їм просто взяти модельні документи, шаблони, форми, запустити і через нашу моніторингову табличку оцінити потреби. До минулого року всі зверталися безпосередньо до нашої організації, реагуючи на цей запит і слугуючи тому, що ми хочемо, щоб ці, ця методика, українська методика наукова, вільно поширювалась, ми зробили спеціальний сайт D I Y for Change World, де ми виклали абсолютно всі інструменти, які не потребують додаткової фахової підготовки, наприклад, матриця картування стейкхолдерів або матриця збору пропозицій заінтересованих осіб у вільному доступі, кожен може її використовувати, коли, коли розробляються статути в учасницький спосіб, коли, коли розробляються стратегії розвитку, коли розробляються проекти відновлення і розвитку громад, коли здійснюється моніторинг тих чи інших рішень органів влади. Це все доступно. І тому кожен може зайти на сайт, ознайомитись і завантажити ту чи іншу матрицю або методику. Бо є матриці, є методики, модулі, багато. Залежно від завдань, різні інструментарії. Це перший момент вільного доступу. Другий момент – це коли посадові особи або неурядові організації можуть прийти до наших сертифікаційних курсів, які ми робимо в рамках викладацької діяльності моєї в Українському католицькому університеті, а саме Інституті лідерства і управління, і там отримати сертифікат, сертифікат да, кваліфікований рівня фахівця того чи іншого методу. І, наприклад, зараз популярним є моніторинг і оцінка діяльності неурядових організацій, органів влади. Всі зараз хочуть займатися цим. Тому це другий блок. Ну і третій – це вже фактично нас <laughs> передають, як то кажуть, з рук в руки. Бо ми вже навіть не знаємо, де знаходять наші контакти і чому до нас звертаються, але конкретно предметно пишуть, що ми от працювали в той-той громаді, розробляли стратегію, впроваджували положення про публічні консультації або провадили якусь тренінгову програму, їм порадили, і тепер вони хочуть це зробити. І фактично зараз у нас, скажімо так, черга трошки з громад, які от просять нас допомогти. І тому тут, знаєте, сам собі зробили методику, якою ми користуємося, наче оптимізували робочі процеси, але, як виявляється, що це звільнило трошки час. Це прекрасно, бо ти розумієш, що це працює для, для себе, це працює для інших, і якщо всі обмінюються То це дає реальний результат. Ну, а от в чому науковість, бо ми довели, що всі робочі процеси і результативність роботи організації, органів влади зростає в один цілих дев'яносто вісім сотих відсотка. Тобто фактично в два рази ваша завантаженість зменшиться, а продуктивність і результативність збільшиться. От в чому суть, ще один сенс використання цифрового інструментарію методу D I Y four Change.